На Великдень з обстрілюваного росіянами села Семенівської громади на прикордонні Чернігівщини правоохоронці евакуювали жінку з трирічним сином. Таке повідомлення опублікувала поліція Чернігівщини на своїй фейсбук-сторінці. Як саме відбувається евакуація, чому люди лишаються попри обстріли, ми поговоримо із начальником сектору поліцейської діяльності номер один міста Семенівка Новгород-Сіверського районного відділу поліції, підполковником поліції Володимиром Єрмоленком, який і займається, зокрема, евакуацією жителів громади. Тож, пане Володимире, будь ласка, розкажіть саме про цей випадок, от який стався на Великдень, коли доводилось евакуйовувати жінку з трирічним хлопчиком.
На свята, тобто, ну, у нас було, працювали в посиленому режимі, ну, ми то і завжди тобто, працюємо в посиленому режимі, а на дані свята, тобто в більш посиленому режимі. До нас звернулись на лінію сто два мати з прикордонного села. Звернулася мати з прикордонного стосовно її евакуації її дитини. Дитині було три роки, тому було прийнято рішення стосовно виїзду в дане прикордонне село, оскільки через небезпеку треба, ну, кожен виклик погоджувати з керівництвом стосовно даних дій, що ми будемо в подальшому робити. Ну, було прийнято рішення стосовно евакуації, виїхали, яка була потрібна допомога матері ми надали, і також вивезли вже більш безпечне місце, де в подальшому вона виїхала вже в постійне місце мешкання.
А скажіть, будь ласка, чому саме в цей день вона звернулась? Чи пояснювала вона, чому не раніше виїхали?
Ну, тут, розумієте, важко сказати. Тобто люди сидять до останнього, і, і ми час від часу також проводимо роботу, роз'яснюємо роботу стосовно можливості виїзду з прикордонного, з метою подальшої безпеки виїзду у більш місця там, де безпечніше. Тому дан, да, дан, дана мати вирішила виїхати вже на свята, скажімо так.
Тому що тоді були обстріли, чи як? Чому саме?
На, на, ну, на той момент е, обстрілів там не було, е, тому е, поки було тихо, от вона звернулася, щоб вже виїхати у більш безпечний час.
Угу. Зрозуміло, що ми не можемо називати населені пункти, оскільки там можуть проживати мирні жителі і не наражати їх на небезпеку.
З метою безпеки не буде називати населення.
Так, але просто для розуміння нашим слухачам поясніть, яка взагалі ситуація в цих населених пунктах, звідки доводиться вивозити мирних жителів, от наскільки там часті обстріли, чи часто вони попадаючи під обстріл, зазнають поранень, зазнають пошкодження їхнього майно?
Ситуації ну, різні бувають. Ну, прикордонні, скажімо так, села, вони кожного дня постійно знаходяться під обстрілами. Так само і наш населений пункт знаходиться, і прикордонні села знаходяться. Ну, що стосується поранених, ну, це вже було, скажімо так, давно, а більше страдає, ну, то есть, майно, житло мирних мешканців.
Угу. А, трирічний хлопчик – це наймолодший евакуйований з вашого досвіду?
А, ну, вже були у нас випадки також, ну, з даного населеного пункту ми вже також сім'ї вивозили, е, якщо я не помиляюся, у двадцять третьому році, мабуть, да, по-моєму, у двадцять третьому році. Е, тому вже такі випадки були, де ми, ну, забирали дітей і вивозили в більш безпечне місце. Ну, сім'ї забирали, майно вивозили. Тобто до нас люди звертаються, ну, щоб ми допомогли вивезти більш цінні речі, які в подальшому їм уже на новому місці проживання знадобляться в биту.
Угу. А які зазвичай люди вважають цінними речі? Що вивозять найчастіше? Що ви бачите? Тому що, ну,
Люди, ну, людей зрозуміти можна, вони хочуть вивезти все, оскільки, ну, скільки жили, стільки наживали.
так.
Вони хочуть вивезти все. Ну, це починаючи з пральних машин, холодильників, там, телевізорів, ну, побутове.
Угу. Чи бували такі речі, які, можливо, особисто вас дивували?
Тобто дивного не було, ну, що тут дивного? Ну, люди через біду виїжджають і забирають майно, яке більш їм цінніше.
Угу.
Ну, тут дивуватися, ну, немає з чого.
Пане Володимире, вивозити, евакуйовувати жителів прикордоння саме Семенівської громади ви почали ще з літа дві тисячі двадцять другого року, тобто вже майже три роки, коли почались активні обстріли саме цієї території. А яку тенденцію ви бачите? Тобто люди продовжують залишатись, як ми бачимо, залишаються діти, залишаються сім'ї з маленькими дітьми. А, але загалом впродовж цих майже трьох років, яка тенденція? Що, що помічаєте?
А, ну, тенден-, тенденція по-різному є. Люди, в яких є можливість, можливість, ну, деякі люди виїжджають самі, тобто даже, ну, то не, не залучаються нас. Е, як у кого нема можливості, тобто ми звертаємося, що я повторюся, тобто ми проводимо роз'яснювальну роботу, що ми можемо цим людям допомогти транспортом, там, погрузки речей. І що стосується тенденції, ну, тенденція різна. Буває, що, тобто, знову повторюся, у кого є можливість, Десь у більш безпечному місці люди вже повиїжджали. У кого нема можливості, ну люди поки що залишаються.
Немає можливості, що мається на увазі? Тобто їм ні...
Нема можливості в проживанні, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, тобто житло надається, але вони...
Так, ну, житло надається, ми також працюємо спільно, ну, ми ж також залучаємо, якщо на евакуацію залучаємо, були випадки, ми і з Де Ес Ен Ес співпрацюємо, також ми співпрацюємо з міською радою, тобто, ну, у нас зв'язок повністю тут налагоджений, і ми вже гуртом уже це вирішуємо дане питання. Якщо дійсно в людей, ну, нема ні родичів, до кого можна звернутися чи переїхати, тоді вже ми вирішуємо питання стосовно того, куди будемо вже перевозити в подальшому в більш безпечне місце.
Угу. А ви сказали, що, зрозуміло, люди хочуть вивезти все майно з собою, але, ну, важко це організувати. От розкажіть, які можливості маєте ви а, і скільки всього, ну, от, можливо вивезти? Тому що ми розуміємо, що це і обстрілювана територія, звідки виїжджає населення. З іншого боку, це вантажівки чи це легкові авто.
А, ну, що, що я можу з даного приводу сказати? Тобто, ну, на вантажівка зараз на прикордонні села вже, тобто, не заїдеш. Ворог це все бачить, тобто, ну, він, він б'є і по цивільним, і він не розуміє, де, хто, що і як. Тому, ну, по-різному буває. Буває, що легковими там по дві ходки ми робимо, там вивозимо, наскільки це можливо. По максимуму загружаємо автомобіль і вже ж перевозимо, куди вже ж люди скажуть.
Підступність ворога. От ви кажете про те, що він б'є, не перебираючи. Чи потрапляли ви під обстріл, ваші колеги, під час евакуації?
Так, були випадки.
Наскільки часто це, ну, буває?
Ну, я, я <clears throat> не підраховую, скажімо так, ну, такі випадки були. Ми, ми ж не тільки залучаємося на евакуацію, а ще, ну, на, на різні е, <clears throat> залучаємося заходи, де також допомагаємо, що, що людям, і я ж повторюся, з, з ким ми співпра-, з ким ми співпрацюємо, тому планово працюємо в даному випадку.
Угу.
Що б не робили, то саме головне, ну, тобто, ну, надати допомогу людям, ну, цивільному населенню, щоб в подальшому, щоб люди розуміли, що, що є місцева влада, і котра за їх також турбується.
Тобто це... Чи, ну, от як ми почули, під обстріли попадали, ви їх не рахуєте, але чи завжди такі евакуація була вдалою? Тобто всі доїжджали, все, все було добре? Чи все ж таки бувало таке, що доводилось і надавати медичну допомогу?
Ну, були, також були випадки, і надавали ми і медичну допомогу після обстрілів, і доставляли цивільне населення також у лікарню. Ну, випадки, випадків було багато і випадків різних.
А скажіть, чи бували е, ті жителі, яких повторно доводилось евакуйовувати, які, можливо, поверталися, але знову ж таки через рясні обстріли з боку ворога?
Е, Ні, так, ні, такої практики у нас не було. Е, Ну, тобто з такою практикою ми не зустрічалися ще.
Угу. Давайте пояснимо нашим слухачам, як взагалі відбувається процес евакуації. Як ми згадували про родину із трирічною дитиною, вони звернулись на лінію сто два. Це найчастіший такий е, перший крок у евакуації, чи все-таки по-різному люди звертаються?
Е, по- По-різному, дивіться. Тобто е, люди можуть звернутися на лінію сто два стосовно евакуації. Також люди звертаються, буває, що в усній формі, е, щодо нас, щодо місцевої влади. І ми вже тоді вже, ну, при-, приймаємо рішення стосовно того, е, як це все правильно зробити. Е, Якщо людина бажає виїхати, також, ну, роз'яснюється робота, що ми приїдемо, вам допоможемо. Е, Зберіть свої речі, щоб ми оперативно приїхали, забрали ваші речі, забрали вас і звідти виїжджали.
Угу. А скажіть, як взагалі реагують місцеві жителі під час, ну, на евакуацію на саму? Тобто, коли ви приїжджаєте, ніби все домовлено, чи бували ті, хто відмовлялись від евакуації в останній момент?
А, ні, також таких випадків не було. О, тобто ми вже розуміємо, ну, коли ми вже виїжджаємо, ми розуміємо на те, що ми даних людей будемо забирати.
Угу. А, а щодо господарства, зазвичай люди вже його збували раніше перед тим, як евакуюватись, чи от доводилось вивозити і худобу?
Ну, забирати, евакуювати. А, були випадки також, о, вивозили ми і худобу, так, також завдяки місцевій владі організа-, організовували транспорт і також вивозили худобу. Ну, то, то, що люди говорили, ми, ми забирали.
Наскільки це були такі масштабні господарства?
Ну, дивіться, тобто масштабні господарства, ну, у людей господарство у нас також різ-, різне, е, бувало. Тобто ми, ми розуміли, що у даний там транспортний засіб там поміститься стоку-то, стоку-то там речей. Е, тому от, от з цього і виходимо.
Скільки евакуацій, як ви говорили, ви не рахували за весь цей час? Скільки відбувалося?
Ду-, дуже важко сказати. Я, ну, зараз вам не назову, ну, не, не підрахую, скільки цього всього.
Угу. А скажіть, щодо допомоги, от ви неодноразово говорили про місцеву владу а, і про Де Ес Ен Ес, з якими ви працюєте разом під час евакуації. Чи завжди всього вистачає, того ж палива, а, того ж транспорту, аби все вивезти, а, те, що задумали?
А, так, о, цього все вистачає, є запаси резервного палива, тобто є спеціальні транспортні засоби, котрими ми користуємося і залучаємо це все на, е, евакуацію. Тобто, е, по-, Ну, повторюся і скажу те, що, ну, ми повинні бути мобільними, і ми забезпечені цим, цим всім і готові реагувати на будь-які події.
Мгм. Пане Володимире, запитання до вас не до як підполковника поліції, який виконує свої е, робочі, по суті, завдання, а до людини, яка і сама живе у прикордонній громаді. От розкажіть про те, як ви все це самі переносите, тому що ви бачите, по суті, як люди, ну, от прощаються зі своєю оселею, яка, можливо, і пошкоджена була під час е, прильотів, і людям просто вже немає де жити, тому що їхню оселю пошкодили росіяни або зруйнували росіяни. От е, розкажіть про, про особисті якісь сприйняття, як, як ви це все переносите, переживаєте?
Ну, так, це все, ну, дивитися важко, і як здрава людина на це все дивишся, розумієш, що, ну, і людей жалко, що вони через загрозу ворога вони покидають свої домівки, там, де вони виросли, там провели дитинство своє, ну, рідні будинки свої залишають. Тому на це, ну, важко дивитися, але людське життя є саме цінніше, тому треба сприймати те, що зараз відбувається. Головне, щоб, ну, були живі люди, живі та здорові.
Пане Володимире, я вам дякую за цю розмову і за те, що вийшли з нами на зв'язок. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувались із начальником сектору поліцейської діяльності номер один міста Семенівка Новгород-Сіверського районного відділу поліції, підполковником поліції Володимиром Єрмоленком. І говорили ми про евакуацію жителів Семенівської громади із прикордоння.